Ярослав.
Ми як у цьому.
В чому, в чому?
Як книжка пише?
А книжка скільки пише?
Ще п'ять.
Пише п'ять. Чуєш, я тобі скажу те саме. У нас же ж, як кажуть, студенти не йшли сюди, кажуть, що їх запугують, поняв? Ну, я не знаю, Тютюнник, кажуть, всіх запугує, поняв? Бо треба йому рабів.
Тож людям же щось сказати треба.
Ні, так я, я про те, що це саме мені цікаво, Давіда попробуй ще зажахати. Да? Ти, ти ж не жахаєшся, ні? Ну, саме головне. І це, до речі, колеги з цього, з Вистропського коледжа. З інституту не так, не так ідуть на практику, як з Вистропського коледжу. У нас скільки з Вистропського коледжу? Троє?
Двоє ж на роботі було, Дімонець і
Да, да, да. І Данило, їх зараз двоє з Вистропа. А з інститутів фіг набереш. Бо е, роблять, я не знаю, нафіга вони там вчаться. Більшість вчиться для того, щоб мама сказала, папа сказав.
Тоді вайчари пойду, да?
<laughs> Вечари, да. Ну і вечари теж треба. Так що тримайтеся, ейчари, да? Так що такі, колеги, питання у нас на цьому з студентами. Але я хочу сказати одну історію. У нас вже, як кажуть, почали студенти відвалюватися, ті, хто приходив на практику. А це значить те, що вона йде правильно, тому що люди розуміють, що це не його. Да? І якщо це не їхнє, то воно скоріше людина, як кажуть, зрозумі... якщо вона зрозуміла, що це не її, то, можливо, скоріше вона поміняє свою професію і буде розуміти, що агрономія точно ні. То він зараз думав би, да, його не його, а так точно буде розуміти, е, агрономія точно не моє. Так що і задля цього треба, треба, треба теж йти на практику, тому що ви повинні знати, що це точно не ваше. Тримайтесь, успіхів вам!